Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. В сьогоднішньому відео буде квіткова композиція до Дня Святого Валентина. Мені чомусь саме такі поєднання кольорів і такі квіти асоціюються з цим святом. І е, ще це кашпо з написами Love в червоному кольорі, з сердечком на спинці, дуже підходить до цієї композиції. Можна було зробити її з цукерками, наприклад, як солодкий подарунок, але в мене чисто декоративний букетик, тому якщо вам цікава така ідея такого букета, то продовжуйте дивитися це відео далі. Кашпо в мене дерев'яне розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, висотою десять сантиметрів. Наповнила його пінопластом. Якщо у вас є флористична губка, можна використати її. Квіти, які буду тут використовувати, ми з вами робили. Посилання залишу в інфобоксі. Хто ще не бачив, переходіть і дивіться. Ще використаю декілька таких зелених пластикових гілочок. Квіти вставляю від найбільших до найдрібніших. І в кінці ще все завершу зеленню. Так, мені здається, композиція виглядає набагато реалістичніше. Я пінопласт не обклеювала зеленим папером, тому що у мене квіти досить низько посаджені і їх дуже багато, як на мене, тому пінопласт ніде не буде проглядатися. Ви же можете обклеїти.
Ось така цікава і гармонійна композиція вийшла, на мій погляд принаймні. Якщо ж вам до вподоби цей букетик із сьогоднішнє відео, то прошу підтримати його вподобайками і коментарями. Мені буде дуже приємно. На сьогодні буду з вами прощатися. До зустрічі в нових майстер-класах. Творчого вам настрою і будьте здорові! Па-па!